Була корупція, але не настільки велика, як ну, навіть при попередніх всіх, як сьогодні вона є. І тому все, за все треба платити. За будь-які е, проекти, за будь-які дотації, за, за все, все е, е, дійсно е, ну, йде певна проплата від найнижчих чиновників до найвищого гатунку. Тому це небезпека для, для всієї держави. Якщо ми не боремося з корупцією, то немає е, взагалі резону приймати закон про пенсійну реформу. Тому що саме тут закладено все те, що не вистачає сьогодні пенсійному фонду. Якщо б ми побороли корупцію, або вірніше намагалися боротися, а то недоторканні є саме магнати, тобто олігархи великі. Якщо б ми робили все, аби інвестиції йшли в Україну, а вони сьогодні не йдуть, сьогодні навпаки і поляки, наші найближчі сусіди виводять, не кажу вже про Захід, як демократичний старий Захід, тому що вони взагалі бояться, вони не, не стикалися ніколи з такою системою, як в нас, коли від податківця до низького рівня до найвищого треба давати хабар, тобто бізнес такий неможливий. Та зрештою ви самі знаєте і чули, що в економічному плані Україна опустилася, на жаль, дуже низько. Після нас там Гондурас і ще декілька країн. Вибачте, це, це не є економічні преференції для інвесторів. Ніхто не піде в ту державу, де немає справді зеленого світла для інвестицій.